Потьомкінські сходи, заходить на причал корабель.
Екскурсії.
Зараз покажу ближче.
Обзор на екскурсії запрошуємо.
Саме заходить морський корабель. Контейнеровоз. Дівчата фоткаються. Все як має бути. Іду по Потьомкінським сходам. І ось сам корабель, який заходить. Дивіться, як гарно, великий. Ось так він заходить. Видно, як рухається. Ось. Собі не спіша. Ось так це все виглядає. Начебто банально. Тут купа кранів стоїть для розвантаження, навантаження суден. Все банально просто. Рядом морський вокзал.